Банк Сантандер продають. Чи залишається можливість отримати іпотечний кредит без карти побиту у Польщі? Наразі немає жодної інформації про зміни політики Сантандер банку, але маємо інформацію про те, що Сантандер перестав приймати роздільність майна, тобто ви вже не можете зробити роздільність маєткову для отримання кредиту іпотечного. Більше поки що ніяких змін немає. Але все може змінитися, нове керівництво може змінити, внести зміни в правила. Тому якщо ви плануєте брати іпотечний кредит, у вас немає карти побиту, не зволікайте, зараз чудова можливість, впали ставки процентові, ще не змінилася політика Сантандера, сподіваюся, що вона і не зміниться. Тому, якщо ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві, звертайтеся, ми допоможемо вам отримати і іпотечний кредит, і знайти нерухомість на первинному, на вторинному ринку. Працюємо з усіма видами нерухомості, маємо найкращі варіанти від забудовників і найсвіжіші. Тому звертайтеся, будемо раді співпраці, координати залишаю в шапці профілю. Як завжди нагадую, що наші послуги при купівлі нерухомості на первинному ринку для наших клієнтів зазвичай безкоштовні. Тому, якщо ви хочете повний супровід від моменту вибору нерухомості, вичитуємо всі акти, юридичний, нотаріальний супровід з нашого боку гарантуємо. Звертайтеся, будемо раді співпраці.